Друзі, всім привіт! З вами d1namka і це новий реплей під каву. Сьогодні дивимось бій на мапі Копальні. Головний герой Зірочко Палай. Ми дочекались цього легендарного моменту, коли сам Зірочка Палай скинув нам реплей. Це, до речі, реплей від глядача. Отже, граємо ми на рожевому загартуванні, на Т3 турбіні і на боновому досилачу. Грає з настановою на плавне обертання башти, з допайочком. В сетапі в нас присутні дві арти, копальні і дві арти. Це дуже-дуже боляче. Але давайте дивитись. Головний герой в нас має дві позначки на Е5. От, їде в центр, засвічується, 140 не дає йому пробиття. Дає рікошет, чи... А, ні, не влучив в броню. <gasps> Ой, ловить від бабахи на 573, але ставить 140 на каток. 140 нас не пробиває, чудово залітає по бабахі. Блін, ну зараз почне вже арта, вже он ТВПшку дала тичку, знаходимо Мауса, бачимо, даємо йому пробиття. Блін, тут треба обережно. Так, слава Богу, арта не в нас, а в союзного 277-го. Тичка в 277 це ми давали, як начебто, знаєте, поспіхом. Танкуємо Мауса. Арта продовжує мучити 277-го, не пробиття по Маусу даєм. Головне не забувати, що там є бабаха. Вицілює щочки Мауса. Плюс асіст від арти прилітає по 277-му. Маус дуже класно просто стоїть, нічого не танкує. Так, чудово, чудово. Поки прям ДПМ по КД. Так, а що в нас по мапі? Дві бабахи стоять на балконі, в нас віддана перша лінія, нікого там немає. Вицілюємо 277. Арта нам сапортить. А, в екран полетіло, не в щочки. Виїжджає обережно. Ой, бабаху танканули, це чудово. 3700 вже нанесено. Може і собі пограти на Е5. Так, ну зараз маємо, якщо все добре, забирати Мауса. Маус забирає 261. Хелпує нам. У нас дві ЛТшечки стоять на горці. Я не знаю, в них якось так Краще б вони підсвітили нам бабаху, я не знаю. Вже 140 з води намагається нас пробити. Йому це все ж таки вдається. Знову танкує бабаху. На тобі, бабаха, за це постріл. Там, до речі, їх аж дві стоїть. Блін, ну арта прям реагує миттєво на засвіт союзна. А так. А, ні, це ушка. Да, все чудово. Чому ЛТшка не може пікнути от ближче от сюди? Ну, я на мінімапі показую, якщо що, під'їхати сюди і світити все оце. Чому? От він що, АФК, він вилетів, я не знаю, що з ним відбувається. Але ладно. Так, друзі, я вам нагадаю, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку цьому відео і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Так, головний герой приймає рішення, ні, не буде заїжджати. Знайшов Хевіка. Тут трошки поспішає, ушка нам вибиває бика, ми заюзуємо ремку, арта вже починає сюди стріляти. Nice. Це, знаєте, я б сказала, професійна гра. Ну, да, є тички, в яких поспішає головний герой, як на мене, але я не суддя, я просто <laughs> коментую, от. Але от, ну, по Хевіку там іще була до цього тичка. Все, заїжджай на гору. Бата арту ніхто не вбив. Блін, мені цікаво, що з ЛТшкою. Походу, чувак просто вилетів. Бо він стоїть, взагалі не рухається, ну, ніяк не реагує. Стоїть в одній точці. Так, ну тут треба обережно, ми можемо від рентгена засвітитись від 50Б. Да, і ми підсвітили, і його підсвітили. Так, знайшли ТВП, 140 досі знаходиться на воді. Дуже він хоче нас. Ми заряджаємо ББшку. Ну, от вам і арта. Коли бата засвітили, його не вбили, і тепер він може собі стріляти по горі. Чому концепт не поїде на нульову, ой, на нульову кажу, на першу лінію? Якось доволі пасивно грає команда. 13-105 ми знайшли ЛТшечку. Ну і там десь 140 має стояти. 6-3 рахунок, 5700 наніс головний герой, 1300 по асісту в нього.
261 добиває 277. У нас ще є дві бабахи. Чекає головний герой помилки від бабах, але вони не підставляються, але підставляється ТВП. Даємо йому пробиття. Бешка нас знову рентгеном засвічує. Ну тут як начебто перемога, але подивимось, як вони пропушать цю воду. 13105 дає інфу своїй команді, що іде пуш по першій лінії, да, що там їде бабаха, Каро, я там думаю, що він всіх, в принципі, засвітив. Підставляється під нас, нам це на руку, ми сапортимо нашому пушу по першій лінії. 140 не бачимо, заважає каміння, все його забрали чудово. А ні, 13105 ожив. Союзний, я маю на увазі. Забираємо ТВП? Ні. 377 проходить альфа. Але ми його підпалили. Блін, я щось протупила, ми його підпалили. Думаю, як ми його забрали, як нам цей фраг зарахувало? А ми його з підпалом. Так, ушка підставляється. Головне не забувати про бабаху. Дякую, що пофіксили Wargaming цей баг з гарматою. Інакше зараз би, мабуть, ми не давали б такі пробиття. Нам знову вибивають БК вже вдруге за бій. У нас залишається 600 хп. Бабаха вбиває М60. До речі, тільки подивилась на М60 на мінімапі, і відразу він відлетів від бабахи. Так, ми залишаємось шотні. Якось у нас з ушкою розмін не пішов. Ми його не пробивали, зато в нього все чудово по нам залітало. 9-7 рахунок по ХП ми трошечки-трошечки програємо. Знаходимо бабаху, даємо йому пробиття, 8500 вже нанесено, 8600 навіть, давайте округлим до більшого, да? Знову рентген від Бешки, Бешка катається просто туди-сюди. До речі, що це ми зараз не засвітились? Хотілося б подивитись на гравця на 13105, чесно, фуловий. Інфи якось, ну, як на мене, ніякої не давав.
От просто зайняв гору і все. Каро починає їхати вперед по першій лінії. Зараз має забирати 13105 або 13... Ні, забирає чудово. Мінус ЛТшка. Ми знову виставляємось на ушко, але ушка їде. А можна ж отам, там, де батік зараз виставитись. Ушка забирає бата. Ну, ми маємо мінусувати. Да, ми робимо мінус 430У. Так, в них залишається бешка, в неї там, ну, на ній все ХП. Дві бабахи і одна арта. Головний герой вирішує знову поїхати на гору. Арта кидає блайнд на хід Е5, думає, що він буде прям підніматись під стіночкою. Але не влучає. 13105 забирає бабаху. Зараз має помирати бешка. Каро. Каро забере? Ні. Вирішує спуститись обережненько, обережненько з гори. Чудово, бо 194 хп дуже ризиково. От, 9400 вже нанесено. Забирає бабаху. 3 фраги, 1700 по асісту. Блін, ну, гарний бій. Гарний бій. Не поспішаючи, все розумно зроблено. От. Розкладочка не перемкнулась, щось пише, але... Все, арта КД, я сподіваюсь, нам дадуть її забрати. Да. А, ой, 5 хп залишаємо. Тараном не будеш? Буде тараном. Чудовий бій, 15-10, 10-100 настріляного. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати бачите в себе на екранах. Головний герой в цьому бою закрив 3 позначки, з чим ми його і вітаємо. Бажаємо йому і надалі таких потужних боїв. Вам, друзі, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня.